Слава Ісусу Христу! Вітаю в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові в Ісусі Христі, в Богородиці. І сьогодні з вами хочу поговорити про чуда. Скільки Ісус Христос зробив чуд? Ну, тому що знаємо, що дуже багато творив наш Господь чудес зцілення, чудес звільнення, і про що пише Фултон Шін у своїй книжці, власне, про чуда. Скільки чуд сотворив Христос? Точна кількість чуд, згаданих у Євангеліє, становить 35. Три з цих чуд стосуються воскресіння мертвих, тобто дитини, юнака і дорослого чоловіка. 9 чуд стосуються природи і 23 зцілення недужих. Крім того, існують чуда, які безпосередньо пов'язані з життям Ісуса Христа, непорочне зачаття, воскресіння і вознесіння. І хоча в Євангелії згадується тільки 35 чуд, це не означає, що лише ці чуда сотворив наш Господь за своєї діяльності, за своєї проповіді за тих 3 роки. Ну, тобто, напевно, він сотворив їх набагато більше. От, і що говорили? Напевно, про цього чуда, напевно, не злічити. Пророки сповіщали, що коли прийде Месія, то творитиме чуда. Невже Христос, коли прийде, то більше чудес чинитиме, аніж цей учинив, оскільки Він творив велику кількість чуд. Він, напевно, і є Христос. Ну, що говорили і сповіщали, так, про Ісуса. А далі продовжую читати книжку і Фултона Шина, про яку я вам говорила. От, твоє життя вартує, щоб його прожити. І дійсно, наше життя вартує, щоб його прожити, і щоб в тому житті пізнати Бога, нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя. І тому мені хочеться про нього читати. Чуда. Ми вже говорили про те, що у нас є 3 мотивації правдивості, 3 причини для того, щоб вірити чи у Христа, чи у когось іншого. По-перше, про прихід цієї особи мало бути повідомлено, що заздалегідь. Ми вже про це говорили. По-друге, якщо він прийшов від Бога, мусить бути якісь знаки, неймовірні явища чи чуда, які би підтвердили його правдивість. Отож, поговоримо тепер про чуда.
Пригадаймо, що чуда ніколи не повинні порушувати законів природи. Бог і Всесвіт не є антагоністами. Розгляньмо такий приклад. Майже на всіх великих залізничних станціях, де є розгалуження кількох пар рейок, які зустрічаються, перетинаються, є контрольна вежа. З цієї невеличкої будівлі управляють усіма залізничними коліями і посилають сигнали у всі напрямки. Досить потягнути за якийсь важіль, і велетенський потяг починає рухатися своїм визначеним шляхом. Інший важіль відсилає товарний вагон на запасну колію, щоб пропустити швидкісний потяг. Якби у цій вежі не відбувалася така важлива робота, то увесь рух залізничного транспорту був би дезорганізованим, фактично сталася б аварія. Це така проста ілюстрація законів природи, оскільки увесь Всесвіт функціонує згідно з фіксованими коліями і у конкретних напрямках. Ми не хочемо бачити сигналів Бога і не можемо зрозуміти, яким чином Він передає нам владу силам природи. Ми не бачимо, як Він керує своїми важелями. Ми лише знаємо, що його закони підкоряються йому з такою точністю і пунктуальністю, яка є недосяжною для будь-якої залізничної системи у світі. Якщо існує чудо, яке суперечить всесвітньому закону гравітації, то воно свідчить про вплив якоїсь вищої сили. Взагалі кажучи, закон сили тяжіння може подолати невелика дитина. Згідно з законами природи, м'яч має впасти на землю, потім, відбившись, він летить до стелі. Рука дитини може зупинити цю закон гравітації, спіймавши цей м'яч. Коли Бог напружить силу своєї руки, він може призупинити дію деяких законів, які він створив для того, щоб виявити свою доброту і справедливість. Він є Господом усього сотвореного, який свідчить про правдивість посланця і послання. Наш Господь сотворив багато чуд, і ми пропонуємо вам деякі з цих характеристик. Наш Господь творив їх на знак того, що Він творець тих чуд, а саме тим, про прихід котрого говорили вже давно. Він ніколи не творив чуда лише для того, щоб здивувати юрбу. Він ніколи не творив чуда для того, щоб втамувати свій голод чи спрагу. Він ніколи не творив чуда для того, щоб заробляти собі на прожиття. Він ніколи не брав грошей за те, що йому вдалося зробити. Він не став перетворювати каміння з постелі на хліб, щоб гамувати свій голод, як і не став змушувати воду потекти зі скелі, щоб вгамувати свою спрагу. Натомість він попросив жінку опустити відро до джерела, щоб він міг напитися води. Наш Господь пояснив, чому він творив чуда, мовлячи: «Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, а я в Отці». Іншого разу він казав: «Діла оті, що Отець доручив мені для мого виконання, ось ті самі діла, що я їх роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав». Якщо на те Божа воля, щоб таке пророцтво здійснилося, чуда мали би бути дуже ретельно підібраними і засвідчувати та гарантувати, що таке послання є правдиве. Якщо ж чудо стається у поєднанні зі словом чи вчинком особи, яка заявляє про те, що має послання від Бога, то такий збіг свідчить про божественне підтвердження як правдивості вчителя, так і самого послання. Чуда були печатями, які Бог накладав на свої откровення, що стосувалися Христа, божественного сила. Якщо Ісус показує, що чудо стається лише з Його волі, тим самим Він доводить, що є Господом Всесвіту і Богом. Ще однією характеристикою відомих чуд нашого благословенного Господа є те, що у них немає нічого незрозумілого. Кожен міг перевірити їх. Величезна кількість чуд ніколи не відбувалася з якихось таємних місцях, прихованих від людського ока, а навпаки у доступних місцях матеріального світу, де їх можна було б перевірити. Наш Господь ніколи не творив чуд без свідків. Коли він зцілював прокаженим, йшла слідом за ним сила народу. Під час оздоровлення слуги сотника він навіть не пішов туди, де помирав цей слуга. Коли він підняв з постелі Петрову тещу, то при цьому були присутні апостоли та інші люди. Наш Господь ніколи не йшов кудись з гори для того, щоб на самоті сотворити якесь чудо, а потім, повернувшись, повідомити про це усіх. Його діяння відбулися на очах у численного люду, і саме тому жодне з чуд нашого благословенного Господа ніколи не заперечувалось навіть його воскресіння. Апостолам було заборонено говорити про це, але факт творення чуд ніколи не заперечувався. Його чуда є невід'ємними від його особи. Вони відрізнялися від чуд пророків та інших, оскільки чуда пророків були відповіддю вищої сили на молитву. Його ж чуда походили із божественного життя, що було присутнє у ньому. У Євангелії святий Іван називає чуда знаками чи діяннями, маючи на увазі, що їх може очікувати від нього, якщо він є тим, ким є. Ці чуда були свідченням його божественного откровення, а навіть чимось більшим, оскільки вони підтверджували його спасительську місію, адже він був Спасителем світу. Зціливши паралізованого, кульгавого і сліпого, Христос надав своїй силі видимої форми зцілювати духовні хвороби. Фізичні недуги були символами духовних проблем. Він часто надавав фізичному факту чуда символічного і духовного значення. Наприклад, сліпота була символом небажання бачити світло віри. Виганяючи демона з одержимих, він вказував на свою перемогу над силами зла, і завдяки цьому ті люди звільняються від рабства зла і їхня моральна свобода відновлюється. Той, хто відкидає чуда в життя Христа, той відкидає саму ідентичність Христа і Євангелія. Навіть нейтральне ставлення до чудотворного елемента в Євангеліях є неприпустимим. Потреба творити чуда не є найменш важливим елементом проповідування нашого Господа, як і чуда, сотворені ним, не є простою оздобою його життя. Надприродність вплетена у все його життя. Моральна цільність характеру нашого Господа залежить від реальності його чуд. Якби він був шахраєм, то не був би тим, ким себе представляв. Ми не можемо роз'єднувати два поняття, які Бог з'єднав воєдино, а саме красу характеру Христа і реальність чуд, які Він творив. Скільки чуд сотворив Христос? Точна кількість чуд згадується у Євангелії, становить 35. Про це я вже вам говорила. 3 з цих чуд стосуються воскресіння мертвих, дитини, юнака і дорослого чоловіка, 9 чуд стосуються природи і 23 зцілення недужих. Крім того, існують чуда, які безпосередньо пов'язані з життям Ісуса Христа, непорочне зачаття, Воскресіння і Вознесіння. І хоча у Євангелії згадується тільки 35 чуд, це не означає, що лише ці чуда сотворив наш Господь за своєї діяльності. Послухаймо, як святий Іван завершує Євангеліє. Є багато ще іншого, що діяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і сам світ не змістив би написаних книг. Спробуємо дослідити найважливіше чудо, а саме Воскресіння. У Новому Завіті існує 5 чітких оповіщень про Воскресіння, і всі вони є незалежними. 4 з них подаються у Євангеліях і одне подає святий Павло. Святий Павло спілкувався з апостолами Петром і Яковом приблизно через 3 роки після свого навернення і особисто з ними знався. Ці 5 різних записів подають принаймні 11 згадок про Воскресіння нашого благословенного Господа і про його появу у різних місцях серед натовпів 500 осіб. Факти свідчать, що наш благословений Господь помер на хресті, і згідно з традицією тіло його намастили пахучими оліями та поховали у печері. До його гробу поставили охоронця. У світовій історії лише до цього єдиного гробу. Вхід заклали велетенським каменем і приставили охорону, щоб не допустити воскресіння мертвого. Так усе виглядало ввечері Страсної п'ятниці, що може бути смішнішим від того, коли озброєні солдати пильнують мертве тіло. Але вартових виставили на випадок того, як мертвий встане та піде. Мовчазні уста заговорять, а в проколеному серці знову запульсує життя. Вони знали, що він мертвий, вони казали, що він уже ніколи не встане зі свого ложа, однак пильнували. Вони пам'ятали, що він називає своє тіло храмом і казав, що через 3 дні, як його зруйнують, він його відбудує. Вони пригадали, як він порівнював себе з Йоною, який пробув у утробі риби 3 дні і 3 ночі. Так і син чоловічий буде у лоні землі 3 дні і 3 ночі, а потім воскресне. Через 3 дні Авраам дістав назад свого сина Ісаака, принесеного в жертву. Вони знали про це. Про це впродовж 3 днів єгипетська земля перебувала у темряві, що є антиприродним. На третій день Бог зійшов на гору Синай, і тут знову мовиться про 3 дні. Рано вранці у суботу первосвященники і фарисеї порушили святий день, прийшли до Пилата зі словами: «Ми пригадали собі, пане, що той обманщик ще за життя був сказав: я по 3 днях воскресну, звели отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його, та не сказали людям: він воскрес із мертвим, і буде ця остання омана гірша за першу». Їхня просьба про охорону гроба аж на 3 дні більше стосується слів Христа про його воскресіння, аніж страху перед апостолами, які могли вкрасти тіло свого учителя та інсценізувати його воскресіння. Пилат не мав ніякого бажання бачити цих людей, що прийшли до нього, адже це через них пролилася кров невинного. Він провів власне офіційне розслідування. Христос був мертвий. Пилат ніколи б не погодився на такий абсурд, щоб посилати війська Цезаря охороняти мертвого єврея. Отож він відповів їм: «Маєте сторожу, ідіть і робіть, як знаєте». Охоронець мав за обов'язок не дозволити беззаконня, печатка на камені мала попередити обман. Напевно, була печатка і вороги, напевно, поставили її. Напевно, вороги приставили охоронця, напевно, вони підписали свідчення про смерть і воскресіння. Не євреї були задоволені зі своєї природи, що він був мертвим, а євреї були задоволені згідно з законом, що він був мертвим. Тоді, як сказано в Євангелії від Матея, вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь і поставили сторожу.
Тіло Цезаря було виставлено для останнього прощання, поруч стояв його охоронець. І найдивовижнішим у цій сцені охорони мертвого тіла є те, що вороги Христа сподівались на його воскресіння, а його друзі ні. Саме віруючі були скептиками, а невіруючі виявилися довірливими його послідовниками, вимагали переконливих доказів. Припустимо, ми не приймаємо свідчення про воскресіння та інших доказів чудес, які підтверджують достовірність Христа. Як ми можемо пояснити порожню гробницю? Як ми пояснимо те, що апостоли ходили по світу і сповіщали про воскресіння, і цього факту ніхто не заперечував? Існують два найпопулярніші пояснення, які заперечують факт Воскресіння. Перша – це теорія брехні. Згідно з цією теорією, апостоли брехали про Воскресіння так само, як і усі ці свідки, які стверджували, що бачили Воскреслого Христа. Ця теорія є, очевидно, помилкова. Задля чого треба було переконувати світ у тому, що він воскрес, якби він насправді не воскрес? Лише саме це переконання у Воскресінні Господа і ніщо інше змушувало людей ризикувати своїм життям. Більше того, своєю поведінкою вони довели, що вірили в це безмежно. Вони проповідували про розп'яття саме на тому самому місці, де він був розп'ятий, і саме там, де вони самі страждали за своє проповідування. Люди ніколи не страждають за те, у що не вірять. Воскресіння не було брехнею. Однак існує ще одна теорія, яка забезпечує факт Воскресіння і доводить це популярною мовою психологічних термінів. Ця теорія стверджує, що апостоли дуже хотіли побачити Воскреслого Спасителя. Вони чули, як він казав, що воскресіння з мертвих, про воскресіння з мертвих, і усі ці слова про воскресіння глибоко запали у їхню підсвідомість. Ці ідеї перебували у їхній підсвідомості під виглядом великого бажання. Великий крах сподівань і розп'яття відбулося у Страсну п'ятницю. Вони зрозуміли, що тепер втратили рушійну силу і ґрунт під ногами. Тоді, коли їхні месіанські сподівання були зруйновані розп'яттям Христа, вони почали уявляти Його воскресіння. Вони вірили, що вони бачили Його. Вони були переконані у тому, що Він воскресне. Ця теорія є неправдивою з багатьох причин. Апостоли вміли відрізняти стан трансу від реальності. У Святому Письмі багато разів пояснюється ця відмінність. Воскреслий Христос не з'являвся апостолам, але ані під час молитви чи богослужіння, ані під час їхніх релігійних медитацій. Поява воскреслого Христа відбулася у звичайних життєвих ситуаціях, коли апостоли йшли на прогулянку, коли сиділи за вечерею чи коли ловили рибу. Воскреслий Христос з'являвся при найбуденніших обставинах, цілком відмінних від тих, які уявляють собі запеклі фанатики, чи у видіннях, наприклад, під час сну. Найбільш Вірним у Воскресінні є те, що ніхто з його послідовників не вірив у те, що він воскресне з мертвих. Йому великоднього недільного ранку жінки принесли миро і бальзам, щоб намастити ними мертве тіло. Вони не були готові вітати воскреслого, ба навіть воскреслий Христос не з'явився тоді, коли люди очікували такої появи. Ніхто не передбачав його появи, ніхто навіть не сподівався на його воскресіння. Коли Марія Магдалена побачила порожню гробницю, вона й гадки не мала, що він повернувся до життя. Вона казала, що, напевно, хтось переніс тіло Христа в інше місце поховання. Коли апостоли Петро та Іван вперше почули про спорожнілу гробницю, вони пояснили це отак. Ой, та це тільки жіночі балачки. Це ж знаєте, які ці жінки, завжди щось собі придумають. І лише одного, а з апостолів собі придумають, і лише одного апостола. Тому цілий тиждень непокоїли сумніви. Ще одним аргументом проти цієї психологічної теорії є те, що видіння не з'являються різним людям одночасно. Ілюзії особи, так само як мрії, належать лише цій людині. Ніхто з нас не має однакових мрій одночасно з іншою людиною. Чи було якесь свідчення про те, що коли Христос з'явився 500 осіб, хоч би хтось один засумнівався у реальності того, що відбулося? Що стосується цієї суб'єктивної теорії, то можемо додати, що видіння ніколи не зможе відкотити камінь, що закривав вхід до гробниці. Охоронець і солдати були євреями. Люди могли без перешкод відвідати гробницю, щоб побачити її порожньою. Якби тіло було там увесь час, вони ніколи б не мали такого видіння. Якби Воскресіння було простою ілюзією, торкання до тіла Христа, вкладання пальця в його долоню, де був забитий цвях, і вкладення в руки в його бік, проколений списом, так як робив це Тома, звичайно, розвіяли будь-які ілюзії. Коли Господь з'являється після Воскресіння, він споживав їжу, і апостоли бачили, як їжа зникала. Він брав хліб, і вони бачили, як цей хліб розламаний. Іншого разу він дав їм хліба і риби, і так вони втамували свій голос. Таке, звісно, не трапляється під час сну чи в якихось звичайних фантазіях. Правда полягає в тому, що ніхто з апостолів не сподівався Воскресіння. Їх треба було переконувати дуже сильними аргументами, так як, наприклад, апостола Тому. Повірте мені, сучасні скептики геть не можуть змагатися зі скептиками тих далеких днів, особливо з апостолами. Вони таки були великими скептиками, але коли вже вони були у чомусь переконані, то доводили, що справді вірять у це, давши перерізати собі горлянку. Наш Господь прийшов у цей світ з чудами, як свідчення про свою божественність. Воскреснувши з мертвих, він просив людей бути готовими померти за все те, що було в них ницого та грішного, щоб вони могли воскреснути знову. Ну, тут же в кінці йде мова про нове народження від Духа Святого, і коли наповнилися апостоли Духом Святим в П'ятидесятності, то тоді їм відкрилися їхні очі духовні, вуха духовні, вони пішли і проповідували аж до кінця світу. Як ви знаєте, крім Івана, всі апостоли постраждали, тобто за це служіння і віддали за це своє життя, тобто закінчили своєю смертю. Так що десь отак сьогодні про чуда Ісуса Христа і про Його Воскресіння як чудо. Добренько, Господь нас живий, і Він є тут і тепер, і посеред нас, бо де двоє-троє зберуться в ім'я Його, там і є Він посеред нас. Тому Христос воскрес, хоча вже ще Пасха не настала, але таке привітання є на протязі року нормальним, тому що це як привітання, що Господь живий. Живий і діяльний. І амінь. На сьогодні все. Люблю вас, обіймаю. Па-па.